Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у марафоні «Простірсвободи» на телеканалі D1. Сьогодні у властивій нам творчій манері ми підготували для вас прем'єру пісні. Вона називається «Мирні ночі, ясні дні». Ми поспілкуємося з авторкою і виконавицею «Мирні ночі, ясні дні». Я думаю, це побажання. Хоча, що скаже авторка, цікаво. І якщо залишиться час, то у нас ще буде відео із передової. Отже, тепер, не відкладаючи і не затягуючи інтригу про прем'єру пісні. От буквально кілька днів тому, 14-го, якщо не помиляюсь, березня, вона з'явилася в Ютубі. «Мирні ночі, ясні дні». TINA PETRIV з нами має бути на зв'язку. Вітаю вас, пані Тіна, слава Україні!
Вітаю, героям слава! Дуже рада сьогодні прем'єрити у вас свою пісню і відеороботу.
А ми як раді. Але одразу скажіть, як до вас звертатись, тому що Тіна, мені здається, це від Христина похідне, да? І я трошки не знаю, як доречніше, як гречніше до вас звертатись. Скажіть, будь ласка.
Тіна – це такий, знаєте, більше творчий псевдонім, скажімо так.
Ага.
А в житті Христина, тому як вам зручно.
О, як це прекрасно. Слухайте, у мене будуть до вас питання і як до авторки, і виконавиці, і в тому числі до вашої ліричної героїні, і в тому числі тоді я буду звертатись до вас як Тіна. А коли у мене будуть особисті питання до вас уже безпосередньо, я буду звертатись до вас як до Христини. Мені здається, це буде доречно.
Супер.
Отже, Тіно, що привернуло увагу у вашій пісні? Я одразу, як завжди, звернув увагу на текст, і мені просто впало в очі, от просто запалало слово «жовтожар». Це рідкісне слово, я відкрив тут же словник, да, є таке слово, це воно означає, ну, колір, те саме, що жовто-гарячий, от тільки жовтожар. Де ви його знайшли? Як ви його знайшли? І знаєте, мені здається, навколо нього взагалі будується весь ваш текст. От чому жовтожар?
Ви знаєте, ви, мабуть, перший, хто запитався про це. Дійсно, я люблю вишуковувати якісь такі цікаві слова і читати книги, дивитися якісь фільми, щось для себе таке нотувати. І мені дуже кинулося це слово. Я зрозуміла, що воно відгукується мені максимально в душі, і воно описує доволі гаряче, палко, якісь певні емоції, і воно дуже максимально пасувало під цю мою композицію і передає такий гарячий і палкий зміст.
Хто з наших глядачів ще не зрозумів, Христина пише і слова, і музику до власних пісень, і сама ж їх співає. От настільки людина талановита. Ну, давайте тепер про вашу пісню. Я от на початку, я не знаю, чи чули ви чи ні, висловив припущення, що от, судячи з назви навіть «Мирні ночі, ясні дні», це така пісня побажання. Хоча там і ви і до Господа звертаєтесь, можливо, це і молитва. От про що ця пісня, чим вона наповнена?
Насправді це така доволі особлива для мене пісня, тому що часто буває, що як я пишу пісні, інколи як є натхнення, вони відбуваються дуже швидко, там годинка і вже пісня написана. А саме цю пісню я доволі довго виношувала, і вона створилася десь, обдумалася десь протягом 5 місяців. І що саме надихнуло мене на написання цієї пісні? Я люблю переглядати різні інтерв'ю. І так склалося, що я переглянула інтерв'ю одного з полонених, який повернувся з полону і 2 роки був в полоні. І він розказував про свою таку, я би сказала, неймовірну історію кохання, оскільки його дівчина чекала його 2 роки. І так склалося, що до того моменту, як він потрапив в полон, вони ні разу вживу не бачилися. І вона через своє гаряче серце, через свою любов, через свою віру, можливо, такий жовто-жар в душі, вона його чекала і дочекалася, і їхня історія дуже така особлива, яка мене надихнула на написання цієї пісні. І дійсно, для когось, можливо, вона як якась така мантра, молитва, не знаю, кожна людина шукає собі своє, але насправді хотілося побажати кожному українцю, українцям всім таких мирних ночей і ясних днів пошвидше.
Це наше спільне бажання. Вже за кілька хвилин буквально наші глядачі побачать ваш кліп, і там в ньому ви не одна. Там є ще силует чоловіка, котрий грає на фортепіано. Це Євген Хмара, піаніст-віртуоз. Ми побачимо там ще партію фортепіано. От як склалася от така ваш творчий тандем, співпраця, як це відбулося?
Це така цікава історія, тому що ще колись, як я була студенткою, навчалася у Львові, жила у Львові, Євген Хмара приїздив у Львів з концертами, я з його творчістю була дуже давно знайома. І для мене таким особливим моментом стало, що я не потрапила на концерт, але я пам'ятаю, як я стояла біля афіші і подумала собі так дуже палко в душі, що я би так хотіла, мріяла би про якусь таку спільну колаборацію. Коли вже я переїхала в Київ, я відвідала його концерти, майстер-класи, і так склалося, що моя подруга познайомила мене з Євгеном Хмарою, по факту втілила десь одну мою з маленьких і багатьох мрій. І вже там так відбулася наша спільна співпраця.
Відбулося все насправді дуже легко. Ми відчули такі якісь нотки взаємні один одного, що нам хотілося передати саме в пісні, підкреслити якусь емоційну складову. Євген неймовірно талановитий композитор, піаніст, музикант. Саме фортепіанну роль вже в відеороботі грала інша людина, але запис відбувався з Євгеном разом на студії. Ми протягом певного часу творили, витворяли, і сподіваюся, що завдяки музиці, тексту нам вдалося передати таку сильну емоцію, яку хотілося передати через пісню.
Як завжди, я закликаю вас знаходити це відео в соціальних мережах, в Ютубі, зокрема, воно є на стрімінгових платформах. І ставимо лайк. Щойно сам зробив і вас закликаю це зробити, тому що нашу таку якісну українську музику треба підтримувати. Це можна робити своїми переглядами, своїми лайками, своїми коментами. Будь ласка, за наших потрібно топити. Тим більше за от такі мені, от зараз будуть компліменти не лише виконавиці, але й режисеру цього кліпу, тому що знайдено дуже таке елегантне рішення на цю тонку, щемливу ліричну композицію, коли є співачка в кадрі, є людина за фортепіано, є прожектор, і, власне, цього достатньо, щоб створити от якісне художнє полотно. Режисеру просто телевізійні аплодисменти. Давайте повернемось до спілкування із Христиною. Пані Христино, щойно я сказав хороші слова і про ваше виконання, і про, власне, роботу, відеороботу.
Дякую.
Я хочу поспілкуватись з вами, от вже саме як із Христиною, мені знову ж таки, от вашу думку хочеться почути, тим більше, ну, ви написали ці слова, тут звертання «Прошу Господа завершити війну». І я що подумав, дивіться, Христино, людству кілька тисяч років, ну, як цивілізації. Хоча, власне, до того, як воно стало цивілізацією, воно все одно воювало. Я до того, що протягом всієї своєї історії людство воює безперервно. Навіть з того часу, як хтось взяв каменюку і гепнув когось іншого, ще у стані там якогось неандертальця. І дивіться, протягом усіх війн люди, хтось завжди все одно звертався до Бога, ну яким би цей Бог не був. А війни все одно продовжуються. І от таке питання, чи варто, чому люди звертаються до Бога, якщо, ну, очевидно, видно, що ця схема не працює, але все одно щось нас сподвигає на оце от звернення. Чому, Христино? Чому ви звернулись?
Я скажу так.
Свою думку. Я віруюча людина, і я знаю, що з будь-якої темряви завжди є світло. І наша віра, вона дуже сильна. Через нашу віру і через нашу любов в серці можуть творитися великі-великі чудеса. І кожна людина, отам чекатиму тебе, я такий теж рядочок, скільки часу не мине. За допомогою своєї віри, любові ми теж можемо десь спасти наших рідних, наших близьких нам людей. І я думаю, що кожен українець, українка чекають повернення наших захисників, вірять, просять Господа, щоб теж допоміг втілити таку найбажанішу мрію в нашому житті. Те, що відбувається війни протягом багатьох років, звичайно, є такі історичні події, вони є, але наша нація, ми, українці, дуже сильні, і ми повинні завжди вірити і не втрачати ніколи цю віру в серці.
Знаєте, я переглянув ваш канал в Ютубі. До речі, шановні глядачі, ви теж можете знайти канал Христини в Ютубі. Він називається TINA PETRIV, пишеться латиницею. Все просто. Я подивився попередні ваші роботи, вони дещо відрізняються від цієї, тому що вони більш енергійні, більш ритмічні, динамічні. От чому ви прийшли от саме так до... От чому настав такий момент у вашій творчості, що ви прийшли до якоїсь такої ліричної складової?
Насправді не всі там пісні такі танцювальні.
Не всі, да.
Є така пісня в мене «До небес» теж, яка дуже відгукнулась багатьом українцям. І, ви знаєте, мабуть, це стан душі і переживання. Я думаю, що десь через мій текст, мою музику я висловила те, чого хочуть всі українці. Воно всіх нас турбує, ми живемо в цьому. І така вийшла от лірична композиція. І я сподіваюся, що через відео теж вдалося доповнити і передати таку велику силу світла. І те, що це світло, я бажаю взагалі кожному українцю, щоб це світло жило завжди в кожному з нас.
Знаєте, у мене зараз будуть питання, які я задаю багатьом, ну, нашим гостям, тому що дуже часто різні думки і якісь нюанси думок з'являються. От хочеться від вас почути. Дивіться, я не знавець, безумовно, музики, але мені здається, що українська музика, популярна музика, ну не лише популярна, взагалі українська музика, сучасна музика, вона знаходиться на етапі якогось неймовірного переродження, можливо, якогось нового навіть народження, тому що оте все зросійщене, якесь таке поверхневе, шльопалі, шльопки, там, і оце сосни іголочка, все, шльопки отшльопали і вийшли на пенсію. І з'явилось стільки нових імен, в тому числі і ваших. От я просто, мені неймовірно приємно, що я маю нагоду з вами спілкуватися. От де ви були раніше?
Є.
І чому вас сьогодні стільки багато і всі наскільки класні, яскраві, якісні? От це просто щось неймовірне.
Ви знаєте, я все з маличку йшла до цього поступово. У мене дуже музична сім'я, родина, і я йшла своїм кроком життєвим. Так складається. Я рада, що українська музика популяризується. Я думаю, не тільки Україні набирає обертів, а й загалом в світі. І ми маємо це робити, ми маємо підтримувати українське. Мої бабусі, дідусі всі були теж музикантами, всі співали. І продовжую я таку, знаєте, якби родинну традицію нести людям через музику. Це таке спілкування, можливо, в чомусь, нести якусь свою таку певну місію. І окрім того, що я, спілкуючись так з людьми, я ще їжджу також з культурним десантом нашої країни на різні позиції українські, і теж їжджу до наших українських героїв, захисників, спілкуватися, давати через музику, через мистецтво віру, силу і десь в чомусь, в чому я можу надихати на якісь звершення.
А скажіть, будь ласка, а які емоції найбільше заходять ось на таку аудиторію? От, що хочуть? Ну, ви як мисткиня, це і велика місія, але і велика відповідальність, і це особисто, очевидно, що складно пропускати через себе і дарувати людям якісь емоції, ну, у вигляді вашої творчості. От які емоції ви даруєте? От що потребує от саме така аудиторія саме сьогодні?
Ви знаєте, дуже різна аудиторія. Якщо це стосується наших захисників, це окрема тема, це більше така, я би сказала, що це навіть не просто концертна діяльність, це така дуже велика душевна розмова. А на мою думку, зараз багато українців потребують світла через музику, підтримки, віри. Можливо, інколи ця пісня саме лірична, так? Можливо, інколи якогось такого максимального переключення. Кожен поринає в свої певні думки і вже слухаючи будь-яку пісню нашого українського артиста, накладає її десь на себе. Я сподіваюся, що ця пісня і відеоробота відгукнеться багатьом українцям, і вони відчують те все, що хотілося мені передати через пісню.
Знаєте, Христино, ми теж, тут я навіть не знаю, як до вас правильніше звернутися, Христино чи Тіно, тому що і в тій, і в іншій іпостасі ми запрошуємо вас у Дніпро і будемо раді і ваше світло прийняти, і поділитись своїм. Тому що мені здається, що мистецтво, вона на те і спрямована. І, до речі, продовжуючи цю тему, а, власне, чого нам, ну, якщо це не спойлер, якщо це щось некомерційна таємниця, над яким матеріалом ви працюєте зараз і чого нам від вас чекати якимось найближчим часом?
Насправді планів творчих дуже багато. Я не збираюся зупинятися, максимально рухаюся впевнено по своєму творчому життєвому шляху. Я готую деякі переспіви пісень. Вже в мене є підготовлені наступні композиції. Можливо, буду вас дивувати десь стилістично. І також маю в планах і надію, що все відбудеться і складеться такий невеличкий осінній міні-тур. От. <laughs> Це такий спойлер. <laughs> От. Тому сподіваюся, що все вдасться, і я ще не один раз буду з вами спілкуватися.
Ми на це теж сподіваємось. І на завершення маю до вас питання. Я задаю його всім, от на сам кінець, тому що я маю таку мрію маленьку свою творчу після нашої перемоги. Я от відповіді на оце питання всіх наших митців, з котрими ми спілкувались протягом війни, змонтувати в єдине відео, тому що ну, настільки різні варіанти і настільки класні. От хочеться від вас почути про таке. Дивіться, ми вже сказали, що українська пісня зараз відроджується, ну, перероджується. І це якийсь неймовірний такий творчий вибух, і це відбувається не лише з українською піснею. Це і українське кіно, і література, і поезія, і театр, і живопис, і наші модельєри там розривають світові майданчики, і наші спортсмени, до речі, хоча це не дуже, хоча, можливо, спорт – це теж мистецтво. <laughs> Да. От дивіться, от у нас такий мистецький вибух. Попри те, що у нас війна, у нас горе, у нас біль, у нас втрати, але все одно, ну, життя ж продовжується. А от якщо подивитись там на болотах, а там нічого такого. Там продовжується оце загнивання якихось старих ще радянських наративів. Вони просто їх перемішують, там, піднімають із дна, і воно від того лише більше, вибачте, воняє. От чому така різниця? Чому у нас от творчість, вона буяє, а там якесь ну, таке кладовище?
Ви знаєте, мені здається, що ми дуже багаті, дуже багаті українці всім. І це так передавалося з покоління в покоління. Це неможливо забрати. Українські пісні, колискові, 100% співаючи, це зароджувалося і наповнювало наступні покоління. І те, що зараз відбувається, ми повинні обов'язково підтримати. Я не слухаю російської музики, я не переглядаю нічого, що стосується країни-агресора. Я навпаки надихаюся нашими сильними людьми, нашими захисниками в першу чергу, нашими мистецькими різними моментами. Так? І я рахую, що це треба підтримувати, в будь-якому разі розвивати і продовжувати нести в світ.
Христино, надзвичайно приємно було з вами спілкуватися. Щиро отримав естетичне та інтелектуальне задоволення. І сподіваюсь, ми матимемо нагоду ще з вами поговорити і, можливо, наживо. Ще раз чекаємо вас у Дніпрі.
Сподіваюся.
І сподіваюся, що наступну вашу творчу роботу ми знову ж таки запрем'єримо в нашому етері. Щиро будемо цьому раді. Дякую вам, Христино.
Дуже дякую. І вам дуже дякую за розмову і бажаю тільки мирного дня. <laughs>
Навзаєм, навзаєм усім нам. Надзвичайно глибока, інтелігентна і от мені сподобалась ця розмова, тому що коли у людини є естетична та інтелектуальна глибина, от її не приховаєш. Тому раджу вам і закликаю стежити за творчістю Христини. TINA PETRIV, творчий псевдонім, і шукайте, будь ласка, сторінки її і в Ютубі, і в соціальних мережах, і на стрімінгових платформах. От творчість цієї людини, переконаний, зайде найширшій українській, та й не лише українській аудиторії.